Hello, hello! І з вами подкаст «Mayu shcho rozkazaty». <laughs> Так, я починаю не, зазвичай, не, не так, як зазвичай. Сьогодні просто шикарна тема на, на цьому, на моєму обговоренні. Я чекала її всі ці випуски. Мені здається, я коли писала, прописувала собі теми для на місяць, то ця тема була останньою, я така, та блін, ну, треба було її перше робити, бо це просто my favorite thing ever. Типу, я можу про це говорити вічність, і мені здається, майже в кожному випусці, випуску, майже в кожному, кожному, <laughs> майже в кожному випуску я так чи інакше торкалась її, а саме ми говоримо сьогодні про не знати, як себе реалізувати. Напевно, самореалізація – це найпопулярніше слово нашої з вами реальності. Всі кудись ідуть, чогось досягають, а в тебе таке відчуття, що ти стоїш на місці і навіть не знаєш, куди рухатись. Знайомо? Сьогодні саме про це. Я так знову вітаюся, мене звати Руслана, ви на подкасті «Mayu shcho rozkazaty», і сьогодні ми говоримо про реалізацію. Ура! А саме так, сьогодні ставлю вам три за самореалізацію, адже ви всього лиш зайшли і клікнули на, на випуск, а що було десять, ви маєте зайти на сторінку подкасту в Інстаграмі, підписатися там, а також не забу-, не забути підписатися в Spotify. Це все, і тому, якщо ви це зробили, то вам десять. десять за самореалізацію. І так, ви зрозуміли, про що ми сьогодні будемо говорити, про, я вже сказала це слово, напевно, разів десять за цих декілька хвилин. Тому я не буду повторювати. І почну до самої теми. Не знаю, чи як, наскільки буде доречним відразу в, влетіти з персональним досвідом, типу з власною історією, але мені здається дуже органічним, адже я хочу бути перед вами відкритою, такою самою людиною, як і ви. Так що, why not? Е, тому так, е, чомусь я, я так кажу, що я цю тему дуже люблю, адже, ребята, якщо вам досі не зрозуміло, то я, мені здається, досі не знаю, як себе реалізувати. Це була дуже тяжка фраза, щоб її вимовити. Ви, напевно, не знаєте, але тепер ви знаєте. Я така людина, я не хочу хизуватися, але мені здається, я досить добре шарю за багато речей.
Типу, я можу фотографувати досить добре, я можу знімати відео, я можу записувати подкаст, я можу писати, я можу дизайнити щось таке просте, але можу редагувати фото, редагувати відео досить непогано. Я можу малювати, танцювати, тобто я можу багато чого різного, але воно все, а, все класне, я всім, я всім цим люблю займатися, але поки не знайшла того, що могло це все об'єднати. Ні, най-, найбільш, що могло це все об'єднати, це якесь блогерство, але я просто тупо не хочу туди навіть лізти, бо поки не готова до цього. Так от, через те, що в мене все життя було ну, величезна кількість захоплень, я зараз на моменті такої власної кризи, типу, я не впевнена, що тим, чим я зараз займаюся, якось допоможе мені реалізуватися. You feel me? I hope so. Реально, I hope so, що ви мене філите. Типу, це основний поінт цього подкасту, щоб знайти якихось однодумців. Я впевнена, що ви так само, як і я, в якоїсь, в якійсь мірі не завжди впевнені, що те, чим ви займаєтесь зараз, це те, чим ви будете займатися все своє життя. Такий власний кейс. А тепер переходимо до інформації, яку я підготувала. <laughs> Ну і моїх там наступних всяких історій. Чому ми не знаємо, ким ми хочемо бути? Дві речі. Це суспільний тиск з однієї сторони, а з другої величезна кількість вибору. Правда? І якщо суспільний тиск, то це знай своє покликання з вісімнадцяти, а краще з десятого класу вже. Або ж така штука, яка існує, успіх до тридцяти років, після тридцяти років ти вже старий. А якщо говорити про величезну кількість вибору, то це, не знаю, параліч якийсь у нас стається через те, що ми можемо... От у мене параліч, дивіться, я можу то, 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 а я нічого не роблю і взагалі нічого не обираю. Але спершу ми поговоримо про парадокс вибору, який вивів такий чувак Беррі Шварц. Я думаю, він німець. Напевно. І це ідея, яку детально він описав... А це американець, sorry. <laughs> Дуже класно. Я підготувалась. Цю ідею він детально описав, це психолог, у своїй книзі «Парадокс вибору. Чому більше – це менше». І суть дуже, дуже навіть проста. Чим більше в нас варіантів, тим важче нам обрати.
Бінго. Навіть коли ми обираємо, ми менш задоволені цим вибором, бо у нас було ще кілька варіантів, і ми не знаємо, як вони там обернуться для нас. Наприклад, уявімо, що ти шукаєш, чим хочеш займатися в житті. Сучасний світ тобі каже, ти можеш бути ким хочеш – дизайнером, ментором, фрилансером, таргетологом, баристою та хоч водієм, тревел-блогером, брогером. <laughs> А це, з однієї сторони, звучить як свобода, але в реальності е, може працювати як обмеження. Також ми часто не знаємо, ким ми хочемо бути через втрату зв'язку з собою, через певні очікування ззовні. Е, саме так. Коли ми втрачаємо себе, як би це дуже так глибоко не звучало, але я маю на увазі, що ми втрачаємо цей конект з собою, тобто ми не розуміємо, ким ми є, що в нас добре виходить, тому нам стає тяжко визначитись, <laughs> визначити то, визначити те, чим ми хочемо займатися. І хочу згадати одне дослідження McKinsey дві тисячі двадцять другого року, відносно нове, що понад шістдесят відсотків людей відчувають, що не реалізовані на своїй роботі, навіть якщо вона все-таки добре оплачувана. Тобто реалізація – це не про успіх, реалізація – це про відчуття власної е, корисності. Мені, я так це розумію. Е, тобто переходимо далі, що самореалізація – це не дорівнює одна велика мрія. Часто самореалізація чомусь в наших очах виглядає як кінцевий результат, як уже виконаний кейс, типу я працюю на тій-то, тій-то роботі, маю стільки-то, стільки-то грошей, і в принципі, ну, нічого далі, ну я досягнула приблизно цього і все. Але насправді це самореалізація, це про відчуття реально власної якоїсь ем, реалізації. Дуже класно пояснила. Типу, що я, я зараз трошки напружу свій мозок е, величезний. Це, типу, ми відчуваємо, що ми використали свій потенціал на сто. О, клас! Мозок працює. І тому я хочу розвінчити цей міф про велику одну пристрасть, одне велике покликання на все життя. Типу, ви можете займатися багатьма речами. Дуже класно мати хобі, дуже класно захоплюватись не лише своєю роботою, а ще чимось. Типу, самореалізація – це, це, це ви, наскільки ви використовуєте свій потенціал і вам це подобається. Ну, це ж супер, правда? Е, Життя – це не пошук себе, життя – це створення себе, як сказав Джордж Бернард Шоу у своїй якійсь книзі, а це письменник. Тут я, тут я знаю, що я собі тут написала. Яка я молодець. І я повністю погоджуюся з цією фразою. Життя – це не пошук себе, це створення себе. Ми самі себе створюємо, самі вирішуємо, тому, тому не бійтесь, все буде окей. <laughs> І взагалі самореалізація – це дуже досить багатогранна штука, адже е, хтось може сприйняти свою... Для когось самореалізація – це е, бути гарним батьком або бути гарною матір'ю, а для когось це бути капець яким класним волонтером, або м, хтось відчуває власну самореалізацію, коли в нього офігеть, який класний город. Ну, це теж самореалізація, я це не принижу, я наоборот. Ой, я навпаки поважаю людей, коли вони мають дуже класний огород. Адже це капець як багато труда, я б не змогла цим займатися ніколи. <laughs> Я сьогодні якась дуже така, знаєте, весела, мені здається. Надіюсь, вам теж весело. Чому це так болить реалізувати себе? Всі ми чули про такі, таку піраміду Маслоу з нашими потребами, по там, їхній значущості, а саме, пояснюю, це така пірамідка, де він описав п'ять основних рівнів людських потреб. І ось на четвертому рівні перед самореалізацією знаходиться потреба в значущості або визнанні. Простою мовою поясняю. Людині важливо відчувати, що вона має значення, що її існування не випадкове, що вона робить щось, що бачить, що цінують, що поважають інші, а ще важливіше, щоб вона сама відчувала свою вагу. Ось. Та-дам. І Маслоу розділив цю потребу на дві частини. Це зовнішнє визнання, наш статус, репутація, похвала, повага від інших, і внутрішнє визнання. Це самоповага, відчуття власної гідності, наша впевненість у своїх цінностях і переконаннях. І у темі нашої самореалізації це є ключовим. Та-дам! Якщо ми не відчуваємо, що ми маємо значення, що наша робота або присутність комусь потрібні, ми починаємо сумніватися у собі. О, знаєте, коли ми в дитинстві малювали малюночки, свої ці дурацькі малюночки, там, е, якимись фломастерами, показувала їх мамі. І мама казала така, ай, потом. От скажіть, що трошки шкребло, що, може, я буду малювати, і мені здається, в голові виникало таке, а, я буду малювати більше, кра... більше, може, мама помітить і скаже, що я класний. Але через деякий час ти малюєш, малюєш, малюєш більше, мама так само реагує, ай, потім, то ти сумніваєшся, чи може, може мені не треба вже малювати. Да, це такий дитячий приклад, але коли ми не бачимо своєї значущості, що нас бачать, Можливо, ми починаємо думати, що, може, це, ну, те, що ми робимо, не варте цього, не варто уваги. М? Є таке? Це може, напевно, знецінити навіть, да, навіть знецінити наші справжні досягнення або таланти. Навіть якщо зовні все ок, всередині може нам боліти, і це відчуття «я ні на що не впливаю, я взагалі не маю ніякого сенсу». Всі ми також відчували таке прекрасно, таку прекрасну штуку «я не виправдовую свого потенціалу». Якщо ви запитаєте, хто відчував себе так, я перша, хто підніму свою руку. Перша. Ви мене побачите, та людина, яка буде стрибати найвище, це буду я, бо... Uh, guys, я розумію, я знаю свій потенціал, я знаю, на що я справді спроможна. Я не хизуюся. Це не те, що я розказую вам, боже, я така офігенна, що я можу, напевно, стати другим... Блін, хотіла тільки, тільки що сказати Ілоном Маском, але це трошки соромно. Просто, не знаю, якоюсь дуже успішною людиною, яку ми знаємо всі з вами, в кожну вирішить для себе, ким я там, припустимо, хочу здаватися, але насправді ні. Я просто кажу про те, що я е, знаю, на що, на що я спроможна, так, в принципі. Я собі, не те, що я знаю, я, е, я думаю, що я, в принципі, оцінюю себе досить тверезо, але насправді ні. Але ми не про це. Я кажу, що мені буває здається, що в мені є набагато більше, ніж я роблю, і я б могла робити краще. І тим самим я не виправдовую свій потенціал. Це така трошки саморуйнуюча штука, але що з нею вдієш? Тільки працювати з психологом, там, рефлексувати, думати, аналізувати свої власні якісь думки. Можливо, це допоможе мені, можливо, це допоможе вам, я не знаю. Але така штука дуже-дуже-дуже-дуже-дуже бісить. І знаєте, що працює як паливо, просто як бензин, щоб відчувати сором і розгубленість? Це порівняння з іншими, guys. Знову ж таки, і вкотре повертаюсь до цього, порівняння з іншими настільки руйнує. Адже це, ви, це викривлює нашу призму сприйняття себе. Через те, що ми дивимося на інших, ми потім по-іншому дивимося на себе. Я не буду довше зупинятися на цьому, адже я вже, мені напевно... Що? Адже мені здається, я сказала про це досить багато.
Просто досить себе порівнювати. Досить. Ви класні, ви супер, ви найкращі. Самі для себе маєте бути. Ви супер. Інші, інші теж супер. Але пофіг, що вони супер, ви супер. Це була, це була шикарна цитата, я вставлю її в, як цитата в постом в інстаграмі. Раді Бога. Ну, це суперська було. Е, дуже геній, дуже геній. І тому такий короткий психологічний коментар лише додам, що люди з внутрішнім конфліктом реалізації часто схильні до тривоги, прокрастинації та самознецінення. Це написала Американська психологічна асоціація в дві тисячі двадцятому році. І що тут, власне, неправда? Люди, які конфліктують самі з собою на рахунок того, чи реалізовані вони достатньо, більше тривожаться, прокрастинують, нічого не роблять, ніж реалізовують себе. Тут я роблю деп, ви не бачите, але мені здалося це дуже доцільним. Так, що може нам допомогти? Так, давайте подумаємо, що може нам допомогти, аби е, все-таки перестати корити себе за те, що ти не знаєш, як себе реалізувати, або вважаєш, що ти реалізовуєшся не там. Ми маємо мислити кроками, не цілями. Замість «я хочу стати кимось», я хочу стати там поліцейським, е, варто запитати себе, яка дія сьогодні дасть мені відчуття сенсу. Блін, зараз оце от сказала, і я не розумію сенсу цього речення. Ну, в плані, я не впевнена, що мене зрозуміли правильно. Я маю на увазі, що варто мислити кроками в, в контексті реалізації, як я можу цього досягнути, а не просто хотіти бути кимось. Типу, просто бажання, що я хочу бути... Е... Окей, візьмемо, я хочу бути маркетологом. Окей. Е, просто хочу бути, але нічого для цього не роблю. Краще подумати, яким чином я можу бути маркетологом. Так. Окей, конкретні кроки. Я можу купити навчання хороше, закінчити його, можливо, пройти ще одне, якесь більш нішеве в цій маркетологічній шнязі. Е, далі я можу піти на якийсь офлайн-івент, пов'язаний з маркетологами, з якимись просуваннями. Потім я можу ну, пройти якесь стажування в компанії, правильно? А на івенті я познайомлюсь з якимись людьми, які в цій ніші шарять. Я візьму у них контакти, я поговорю. І от такими кроками, реальними діями, я стану маркетологом.
Правда? Ми маємо пробувати себе в малому через цікавість, а не страх. Тобто ми проявляємося в маленьких навіть діях через те, що нам цікаво спробувати, а не страх. Взагалі цікавість дуже багато породжує класного. Адже саме от ви були, я впевнена, на якихось мас- масових заходах, якихось лекціях, навіть в уніку, до прикладу. Най- найбільш люди, які задають питання, не бояться бути відкритими, до них найбільш лояльні викладачі. Навіть можете не сперечатися з цим. Я, я знаю це просто на десять з десяти. Ті, хто не бояться задати питання, ті, хто не бояться, можливо, показатися дурними, а проявляють їм реально цікаво, їм стає легше жити. По-перше, вони це зна-, вони, вони вже стають обізнаними, тому, бо вони спитали те, що вони не знали. По-друге, вони мають контакт з людиною, яка веде це. По-третє, через цікавість вони отримали щось, а ви через страх просто сидите з дулею. Дуже класно виписувати, що наповнює, а що виснажує. Тим самим ми спостерігаємо за собою, відслідковуємо зміни. Так, так. Е- ми маємо терпіти ці періоди нашого незнання, адже вони час від часу, навіть якщо ти вибрав свій шлях, все одно оці сумніви повертаються, і ми маємо просто їх пережити. Вони необхідні, вони не провальні, вони ведуть нас до е, нової такої сходинки, нового, нового росту. І зараз я хочу трошки так от само порефлексувати про цю самореалізацію. Власне, я з класу сьомого, напевно, та, з років тринадцяти-дванадцяти я знала, ким я хочу бути. Я, в принципі, знала, як я до цього дійду і ким я буду працювати. Це насправді дуже смішно вже зараз е, проговорювати самої для себе, бо якщо подивитися на мене зараз очима себе дванадцятирічної, якби, ну, сіла я, але дванадцять років, подивилася на себе зараз, то вона була б задоволена тим, ким я є зараз.
Але сьогоднішня Руслана вже мислить по-іншому. Тобто в сьомому класі я сказала своїм батькам і сказала своїй бабусі, я буду журналістом. Я закінчу одинадцять класів, вступлю до університету, відівчусь, буду працювати на телеканалі, буду якимось репортером, але, але мені, ні, не репортером, я хотіла працювати в глянці якомусь і нести свою якусь месію, розумієте, нести свою думку в маси. О, це, бу, це, це, це була моя мрія, ким я хочу бути, і мені здавалося, якщо я, якщо я це виконую, я реалізуюсь на всі сто відсотків. І, в принципі, до кінця школи ця думка, що я хочу бути журналістом, залишилася. Після школи я вступила на журфак в своєму місті. Зараз я на третьому курсі, в наступному році закінчую. І що я можу сказати, що після першого курсу я зрозуміла, що журналістика в контексті нашого сприйняття стандартного, що це репортери і працівники телеканалів, трошки від'їхало це бажання, що я реально хочу цим, ну, цим займатися. І в той же час я побачила інші варіанти професії цієї, побачила інші професії в цілому. І зараз я розглядаю журналістику як, як інструмент. Я тепер багато чого знаю, як, як працює телекан-, телеканал, як працює медіа в цілому, але я не впевнена, що я хочу бути частиною цієї, цього життя медійного. І ось, коли я це усвідомила, повірте, це був крах моєї мрії. Дуже сильне слово, але знаєте, коли ви стільки років живете одним, одним баченням, а потім хоп, ви йдете на танці в вісімнадцять років. І ви стаєте тренером. Хоп, а ви ще пробуєте вести сторінку в соціальних мережах. А ви ще монтуєте. А потім ви переїжджаєте в іншу країну. І ви вже не танцюєте. Коротше, життя дуже мінливе. І моментами ти втрачаєш якесь таке своє лінійне бачення того, як все буде. Ти не знаєш до кінця. І коли це не стається, як ти думав, ти трошки розчаровуєшся, сумніваєшся, стопаєшся, губишся, але все одно ми маємо розуміти, що не кінець світу, ми можемо все почати спочатку завжди. Просто варто не боятися пробувати і не давати страху володіти нами.
Адже страх ступорить нас капець як. І ви сто відсотків чули купу історій надихаючих, як хтось досить пізно знайшов себе. І мені дуже подобається, є дуже класне відео, блін, я не пам'ятаю, в мене нема посилання, я знайду його і надіюсь, коли буду публікувати цей випуск, я залишу його в коментарях. Це про історію Вівієн Вествуд, світово, світово відомої, ні, відомої на весь світ дизайнерки з Англії, яка взагалі була вчителькою. Але вона не побоялась і змінила своє життя кардинально, і зараз її бренд всесвітньо відомий, продається досі, унікальний, авангардний, такий автентичний, і вона реалізувалась на всі сто відсотків, хоча була звичайною вчителькою в школі. Класна історія, реально класна. Рекомендую подивитися, рекомендую реально чекнути. Це і таких історій досить багато. Я вже не пам'ятаю, в якому випуску, але я говорила про кей еф сі. Засновник кей еф сі, він продавав свої рецепти, він намагався рецептуру своєї курочки продати до шістдесяти років. шістдесяти. І тільки в шістдесят років він, у нього, у нього вдалося. Ми маємо не шукати швидкий успіх в двадцять, швидкий успіх в шістнадцять уже навіть деякі шукають. Все буде так, як має бути. Якщо ми не знає, ти не знаєш, куди треба йти, не бійся, подумай над тим, що ти хочеш мати, що для тебе зараз цінно, які інструменти ти можеш для цього використати. Завжди е, можна поговорити з кимось, хто тобі близький, адже близькі люди нас мають якось спонукати, підтримувати, навіть якщо вони там не скажуть там своє рішення, вони як мінімум підтримують тебе і скажуть, що в тебе все вийде. Бо так і буде, якщо ти дійсно чогось хочеш, в тебе все вийде. Тому в підсумку маю сказати, що самореалізація – це не момент, це не фінішна пряма, це не фініш. Це процес. І навіть якщо ти не знаєш свої, оцієї свої, ти не знайшов ще своєї справи, це не означає, що ти марнуєш життя. Це не означає, що ти живеш якось не так, все прийде в свій час, але ти маєш для цього також докладати зусиль. Ти можеш бути реалізованим не тоді, коли нарешті дійдеш, а коли живеш уважно і чесно з собою, навіть коли ти не знаєш, що ти будеш робити. Ой, ще класно, класно згадала. Мої, моїм улюбленим фільмом, одним з, є «Маленькі жінки». Класика. Просто мені здається, це е, girlhood класика. Е, чому я люблю це кіно? Е, перше, це сестринство, офігенно просто показано. Е, це взаємостосунки між різними людьми, як поєднується наше життя, сімейні цінності, бла-бла-бла, дуже класний фільм.
І дуже класно кінематографічно. Але мені дуже подобається там момент, коли, хто не в курсі, там чотири сестри, кожна сестра по-своєму особлива, і наступає момент, коли одна з сестер збирається одружуватися. І її там найближча сестра Джо каже, що не кидай мене, так? А та їй відповідає, розумієш, то як ти хочеш реалізуватися, це твоє. А я хочу сім'ї. Для мене бути матір'ю, допустимо, це от моя самореалізація. Це те, про те, що я говорила раніше. Знайти свою самореалізацію, це не означає знайти свою професію, своє діло життя. Ти можеш бути реалізованим як хороший батько, як хороша мати, як гарний друг, як хороша людина, як майстер своєї справи, не обов'язково успішний, а ну, в плані своєї власного бізнесу, а просто своєї справи, бути класним спеціалістом, бути, не знаю, там, начитаним, суперкласним шахматистом, вміти малювати з натури. Якщо для вас, для вас це може бути самореалізацією. В ці моменти ви можете відчувати себе найбільш самореалізованими. Тому не варто цеплятися за якісь професії і кінцевий результат, адже самореалізація – це про процес досягнення чогось. Йоу, yes. Я сказала все, що я хотіла. Я розказала власну історію, поділилася своїми думками. І, на жаль, я вимушена <laughs> прощатися і допивати свою каву. Закликаю вас підписатися на сторінку подкасту в, секундочку, в Інстаграмі, в um, Spotify. Також провзаємодіяти з контентом, написати мені «Руслана, ти молодець». І дякую вам за увагу. Маю надію, ви гарно провели час. До нових зустрічей в наступних випусках. Па-па!